Португальська Венеція – це найбільш очевидна асоціація з цим містом. Але все ж у нього є своя особливість. По факту це не гондоли, а молісейру – традиційні португальські човни. Називаються вони так через те, що по цим каналам човни збирали та перевозили молісо – водорості, що застосовувались як добрива в сільському господарстві.
Ще цікаво, що на цих човнах є малюнки з деяким таким хтивим контекстом. І в цьому дуже цікава особливість цих човнів, тому що саме така тематика з човна в човен повторюється.
Такі цікаві розписи дуже часто можна побачити на човнах. Або ж також малюють різні релігійні сюжети. І для того, щоб дослідити це місто краще, очевидно, ми взяли екскурсію на такому човні за 15 євро.